Привіт, рада, що завітали до мене на канал. Підписуйтесь, пишіть враження, критику бажано конструктивну, ставте лайки. Почнемо з такого кардигану від Rosemont. Бренд заснований у дві тисячі четвертому році в Копенгагені. Базується на скандинавських цінностях. Їх суть – це класичний позачасовий дизайн, бездоганна якість і обробка. Ось такий собі гарненький кардиган з дуже тонкого трикотажу. Така повсякденна річ базова, такий сірий колір меланж. В гарному стані був, я його забрала. Значить, у складі тут п'ятдесят відсотків вовни і п'ятдесят відсотків акрил, виготовлений в Данії. Ось на сайті я його знайшла. Він коштує чотириста п'ятдесят датських крон. А ось так виглядає на мені. Мені сподобався. В ньому я наче стрункіша. Як думаєте, підходить мені цей кардиганчик чи ні? Ну, наче непогано. Така базова річ якраз в офіс. Ось ще невідомий міні-бренд. Яскрава така сорочка. Дуже гарна. Тут такий вільний силует, гарні яскраві кольори. Ось вона на гудзичках. Ну, звичайно, я звернула увагу на неї через ось такі яскраві кольори. Тут такий об'ємний рукавчик на манжеті. Кольори такі літні, красиві, освіжаючі, мабуть, такі гарні, привертають увагу. Ну, вона виявилась на мене завелика, я її залишила. Наступна далі від Only. В чотирнадцятому розмірі така блуза з коротким рукавом. А, такий класичний глибокий чорний колір. Тканина тут плісе така, наче. А, ну, теж досить якісно, гарно виконана.
Такий цікавий крій. Ну, вона з поліестеру. Я її залишила. Ще ось така була блузочка, також в чорному кольорі. Тут стиль ніби бохо, такі вільні короткі рукавця крильця, баска понизу йде, глибокий дуже виріз декольте. А, ну, така вона також така сучасна річ, молодіжна. Ну, на мене, звичайно, маленька. Такий крій привабливий, сучасний, і на бірки це виявилося, що це Shein. Але я також така тенденція, що Shein робить досить такі сучасні гарні речі. Ну, хоча й не зовсім якісна тканина. Далі ось такий светрик від Vero Moda. А, така фактурна в'язка з мисом біля горловини. Вона така об'ємна. В'язка така, ще мені здається, як мереживо. Ось такий рукавчик, високий манжет. Вона була в хорошому стані. А, ну, я дуже довго вагалася, там не було бірки про склад. І я її залишила. Хоча річ досить таки непогана. І хороший був стан. Думаю, що, в принципі, можна було взяти. Ось в них на сайті я її знайшла. Вона коштує тридцять євро майже. Ось, але у складі в неї <laughs> поліестер і акрил, хоча на дотик як вовна. Далі від Zara. Ось така гарна блуза, така не повсякденна, мабуть, святкова, з таким ось гарним рукавчиком, воланчиком. Вона має такий відблиск, мабуть, якась металізована нитка в складі є. Красивий темно-синій колір такий. І також така плісе, наче тканина по блузі всій. Але вона світиться, мені здається, що тут не вистачає от з того першого шару, якогось топу на бретелях. Ось, ну, щоб прикривав білизну. Ну, досить таки, мабуть, красива річ. Ось так вона на мені виглядає. Ну, дуже світиться, <laughs> звичайно. Я тут прикрилася. Ну, залишила цю річ.
Далі від AKRIS. Це швейцарський бренд, заснований ще в тисяча дев'ятсот двадцять другому році, тобто функціонує вже більше ста років. Тут у складі сто відсотків кашемір. Дуже такий гарна така річ, дуже м'яка, тендітна така, ну, теплесенька, дуже м'який, дуже м'який, ніжний. А, звичайно, у ворсі, але я його попрала, відпарила, почистила, він як новий. І до моїх рукавиць також в мене є з кашеміру чорного кольору. Вийшло як така, такий комплект. Дуже задоволена цією знахідкою. Використовую зараз взимку, тепло. <laughs> Така хороша річ. Дуже затишно у ній себе відчуваю. А ось, ну, це такий хороший бренд. Ну, ось на сайті у них кашемірові е, шарфи е, доходять до тисячі триста дев'яносто євро по вартості. Ну, мене це також <laughs> дуже здивувало. Просто шарф і аж тисяча триста дев'яносто євро, майже тисяча чотириста. Ну, ось, ось так. Далі, щоб вас розважити, візуально така кумедна річ, хочеться її порозглядати. Це така акцентна яскрава краватка чоловіча. Такі <laughs> по ній а, милі такі, наче як іграшки, кумедні такі мішки Тедді. А, барвиста така, вона гарна річ. Ну, бренд ось такий. А, ну, мішки мене зачарували. І це сто відсотків шовк. В общем, красива така річ. Вона мені вийшла щось гривень шість чи сім. В общем, забрала заради забави. Ось. Далі ось така блузочка з коротким рукавчиком, такий гарний нюдовий корал колір. Ось акцентні такі рюші попереду виконані. Думаю, прикрасить такий офісний стиль, спідницю, брючки. Буде красиво, свіжо, жіночно, розбавить таку буденність образу, на мій погляд. Ну, на мене виявилась трішки замала. Бірки тут відрізані, ну, мабуть, це все-таки поліестер. Залишила. Хоча дуже така гарна освіжаюча річ. Далі від Єсіки цю знахідку я забрала, скажу зразу. Вона мені вийшла близько ста п'ятдесяти одної гривні.
Це курточка така косуха. Також її попрала, відпарила, і дуже гарна річ буде мені на весну. Вона була в ідеальному новому стані, можна так сказати. Тут такий колір коричневий і такий відлив хамелеон по ньому. Звичайно, це поліестерова річ, але сподобалася і по розміру підійшла. Я забрала. Ось, ось така вона позаду. Ну, хороша така річ. Така буденна, скажімо так. Завжди такі речі потрібно. Ну, за такі кошти, в принципі, не жалко поносити. Там один, максимум два сезони і викинути. Далі ось звертаю увагу, що тут стовідсотковий котон, вироблено в Африці, здається. Звертаю увагу на текстиль, деколи знаходжу досить такі достойні речі. Але коли я повернулася за цією реччю, її вже не було, а знайшла тільки серветки ось такі, точно такі самі, мабуть, був комплект. В общем, розпарувалася. <laughs> Далі від Zara ось така гарна блуза ляна. Ну, такий був не ідеальний стан, але мені вона сподобалась, я її забрала. Особливо сподобалася там вишивка і рукавчики ось такі вільні. Ворот на зав'язці був, тут дещо треба вдосконалити. Мені буде замість вишиванки. Ось. Ну так, тут треба трошки над нею попрацювати. Але річ така прикольна, до джинсів і, і хороша така тканина. Далі від такого бренду, мені невідомий, також знайшла таку яскраву гарну сорочку. Звернула знову ж таки увагу на такі яскраві кольори. Така вона барвиста, візерунки тут гарні, гарно так вона драпіюється. Ну, склад був зрізаний, але це також сто відсотків віскоза. Ну, на дотик це відчувається. Вона така легка, повітряна. А, я вже казала, що гарно драпіюється, така вільний об'ємний рукавчик знову ж таки. Ось, в общем, подобається мені і кроєм, і яскравістю, тому забрала її, також буду використовувати в своєму гардеробі. Ось.
Ну, знову ж таки, ось ці кольори такі, вони, на мою думку, освіжають ось портретну зону обличчя. Я думаю, прикрасять будь-яку леді. Ось на мені так виглядає. Ну, знову ж таки, мені здається, що мені досить таки непогано. Ось такий рукавчик в заправленому вигляді, з брючками чи спідничкою. Така гарна акцентна річ. Знову ж таки, напишіть своє враження, чи подобаються вам такі речі. Далі від RENE LEZARD, це німецький бренд класу люкс. Ем, такий піджачок був у стилі Шанель, Шанель, такий наче твідовий. Знову ж таки, мені сподобалось крій. Тут, здається, що у нас тут в складі, там, здається, і вовна є, так, сімдесят відсотків вовни, в підкладі п'ятдесят шість ацетату був, якість хороша. На мене був замалий, я його залишила. Але це досить таки хороший бренд. Вони комбінують модерн і класику, досить такі якісні речі з високоякісного матеріалу. І далі ще ось така блуза була від Claudia Stroeter віскозна, такий червоний крій з тваринним принтом. Ну, ось такі знахідки я знайшла. Пишіть свої враження, що вам подобається, що не дуже, що би ви купили собі. Бажаю вам хорошого дня і до наступних зустрічей!